Привіт усім! Ми звикли думати про Русь Україну, і в голові одразу виникають картинки: князі, золоті куполи, могутні дружинники в блискучих обладунках. Але давайте на хвилину забудемо про літописи та великі битви. А як насправді жили звичайні люди? Як виглядала їхня щоденна рутина? От саме в це ми й зануримось, у повсякденність, яка, знаєте, часто набагато цікавіша за будь-які епічні історії.
І щоб одразу відчути атмосферу, почнемо з простого, але дуже показового питання. Уявіть собі, Київ 1000 років тому. Чим обідає звичайна родина? Звучить буденно, правда? Але відповідь на це, здавалося б, просте питання розкриває нам геть усе – їхню економіку, торгівлю і навіть те, хто був заможним, а хто ледве зводив кінці з кінцями.
Отже, щоб у всьому розібратися, ми пройдемося по ключових пунктах. Почнемо з абсолютного фундаменту, із землі та праці. Потім піднімемося соціальною драбиною, щоб побачити, хто де стояв. Далі зазирнемо в гамерні міста, до ремісників та купців. З'ясуємо, як виглядала влада і віра. Ну і на десерт спробуємо, так би мовити, епоху на смак.
Ну що ж, поїхали. Розділ перший. І тут все починається, звісно ж, із землі. Для абсолютної, от просто переважаючої більшості людей земля – це було все. Вона була і годувальницею, і роботодавцем, і, по суті, диктувала весь ритм їхнього життя.
Що це означало на практиці? А те, що кожна громада була таким собі автономним острівцем. Треба було самим виростити їжу, самим виготовити одяг, самим збудувати житло, все самі. З одного боку, це давало стабільність, адже ні від кого не залежали. А з іншого – один поганий рік, один неврожай, і це не просто фінансові проблеми, це реальна загроза голоду, справжня катастрофа.
Тодішні агротехнології були, м'яко кажучи, нескладними. Основний метод – перелогова система. Звучить трохи науково, але суть проста. Попрацювали на полі, доки воно не виснажилось, а потім просто покинули його років на 10-15 відпочити. Це ідеально показує, наскільки все було зав'язано на природних циклах. Від того, що вродить цей клаптик землі, залежало буквально все: чи буде що їсти, чи буде чим сплатити данину, і, зрештою, чи переживе родина зиму.
І хто ж були ці люди, що працювали на землі? Основна маса населення – це смерди. І тут дуже важливий момент – це не кріпаки і не раби, це вільні селяни. Вони мали свою землю, своє господарство. І вони були не просто фермерами, вони були справжнім хребтом держави. Годували її в мирний час, а коли приходила війна, брали до рук зброю і ставали тим самим військом, яке захищало ці землі.
Гаразд, з землею розібралися, а тепер переходимо до найцікавішого – до людей. Як було влаштоване суспільство і, головне, наскільки тонкою була межа між свободою і рабством. Виявляється, дуже тонкою.
Ця структура дуже показова. І це не просто наші припущення. Це все чітко прописано в тогочасному зводі законів, «Руській правді». Все дуже просто і жорстко. Твій статус залежить від твоїх грошей і обставин. Нагорі – смерд, вільна людина, власник. Сходинкою нижче – закуп. Це той, хто потрапив у борги, тимчасово залежний. А на самому дні – холоп. І це вже не людина в повному розумінні. Це власність, річ.
І як же вільна людина опинялася в борговій ямі? А ось і ключове слово – купа. Це не просто позика, це той самий гачок, з якого було майже неможливо зірватися. Пам'ятаєте ситуацію з неврожаєм? От щоб вижити, людина йшла і брала цю купу зерном, худобою, чим завгодно. І все. З цього моменту запускалася ланцюгова реакція, справжній ефект доміно, який міг коштувати свободи.
А ось весь цей сумний шлях, крок за кроком. Спочатку ти вільний смерд, потім неврожай, голод. Ти береш купу, щоб родина не померла. І ось ти вже закуп, працюєш на того, в кого позичив. Але борг не зменшується, умови жахливі. Ти намагаєшся втекти, але тебе ловлять. І все, фінал, ти стаєш холопом, повним рабом, без жодних прав. Ось так просто. Свобода не була чимось гарантованим, її можна було втратити за один сезон.
Досить про сумне. Давайте залишимо поля і села і перенесемося в зовсім інший світ. У гамірні, жваві міста. Це були справжні двигуни прогресу, центри ремесел і торгівлі, вікна Русі в тогочасний глобалізований світ. Просто замисліться над цією цифрою. Понад 60 різних професій, від ковалів та гончарів до ювелірів, що створювали справжні шедеври. Це ж неймовірний рівень спеціалізації. Це означає, що міська економіка була складною, розвиненою і, зовсім не схожою на те життя в селі, де кожен робив усе сам.
А чим же торгували? Тут все було дуже прагматично. На експорт йшло те, чого було багато – сировина. Хутро, яке цінувалося на вагу золота, мед, віск і, так, треба це визнати, раби. Це була жорстока, але важлива стаття експорту. А що купували натомість? А купували те, що зараз назвали б лакшері-сегментом. Імпортні тканини, дороге вино, якісну зброю. Тобто все те, що було потрібно еліті, щоб підкреслити свій статус.
Логічне питання: якщо так активно торгували, то як розраховувалися, чим платили? І от відповідь тут дуже цікава. Вона показує, що Русь не була якоюсь ізольованою територією, навпаки, вона була повноцінним гравцем на міжнародній економічній арені.
Так от, готівка. В основному це було іноземне срібло. Найчастіше арабські срібні монети, дирхеми. Тобто, уявіть, у київського купця в гаманці лежали гроші, викарбувані десь у Багдаді. Були, звісно, і візантійські, і західноєвропейські монети. А що ж своє? А своє – це гривня. Але це не монета, як ми звикли. Це такий собі зливок срібла. А якщо треба було заплатити менше, дуже просто, від цього зливка просто відрубували шматок. Ось вам і рубль, від слова «рубати». Практично і зрозуміло.
Добре, з економікою, здається, розібрались. А тепер давайте подивимось на те, що можна було побачити очима. На контрасти, бо ніщо так не показує соціальну прірву, як дві речі: хто і як воює, і хто і в чому живе.
Військова міць Русі трималася, по суті, на двох стовпах. Перший – це дружина, це професіонали, еліта, особиста гвардія князя, найкраща зброя, найкращі обладунки, відданість до смерті. А другий стовп – це вої. Це ті самі смерди, селяни та містяни, яких збирали на час війни. Це масова армія, але озброєні вони були тим, що самі могли собі дозволити. Різниця колосальна.
А тепер про житло. Де жила звичайна людина? Уявіть собі напівземлянку. Тобто буквально наполовину вкопаний у землю будинок. Одна кімната, метрів 20, не більше, глиняна підлога. Тепло взимку, прохолодно влітку. Але це все. Базовий прихисток, нічого зайвого.
А тепер різкий контраст. Еліта. Вони жили в хоромах. Це не просто будинок, це цілий дерев'яний комплекс. Кілька поверхів, безліч кімнат, різьблені балкони, вежі. Це була не просто оселя, це була декларація статусу. Йдеш по місту, бачиш напівземлянку і хороми, і тобі не потрібні жодні документи, щоб зрозуміти, хто є хто в цьому суспільстві.
Але навіть хороми – це не межа. Вершиною архітектури, символом найвищої влади і, звісно, нової християнської віри були кам'яні собори. Десятинна церква, Софійський собор – це були тогочасні мегапроекти. Вони вимагали неймовірних грошей, ресурсів, тисяч робітників. Це був спосіб княжа сказати всім, і своїм, і чужим: подивіться на мою могутність, на моє багатство і на силу моєї віри.
Окей, ми поговорили про економіку, суспільство, архітектуру, а давайте тепер спробуємо це все, так би мовити, олюднити. Зазирнемо в тарілку, в шафу, спробуємо відчути, яким було життя на смак, на дотик, на запах.
Що ж було в меню? Насправді не так вже й бідно. Основа – це, звичайно, хліб і різноманітні каші. Це вуглеводи, енергія. З білками теж все було добре. М'ясо, птиця, а риби в річках було повно. Молочні продукти, сир, сметана, масло теж були в ходу. Але якщо на столі з'являлося заморське вино чи, скажімо, інжир, це була чітка ознака того, що ви в гостях у дуже заможної людини. Ну і такий собі факт дня: найпопулярнішим снеком, тогочасним попкорном, був звичайнісінький лісовий горіх.
І, звісно, одяг. Тут усе як і зараз, працювало за принципом «зустрічають по одежі». Більшість людей носила прості сорочки з домотканого полотна, зазвичай не фарбованого. А от багатії – це зовсім інша історія. Яскраві кольори, дорогі барвники, а головне – імпортні тканини – шовк, льон. Тобто одяг був таким собі соціальним дрес-кодом, який миттєво зчитувався.
І ось, підсумовуючи все це, виникає таке трохи провокаційне питання. Подивіться, соціальна ієрархія, глобальна торгівля, борги, які можуть зламати життя, технології змінилися, ми живемо в абсолютно іншому світі. Але чи так сильно змінилися самі принципи, за якими влаштоване наше суспільство? Можливо, зазирнувши в їхнє повсякдення тисячу років тому, ми насправді бачимо віддзеркалення і наших власних реалій.